Що відбувається, коли ви поєднуєте куркуму та чорний перець? Сила симбіозу, як куркума та чорний перець виявляють їх потенціал для здоров'я. У світі, де ми постійно шукаємо способи покращити наше здоров'я та добре, колись забувають про силу простих, доступних інгредієнтів, які вже знаходяться на наших кухнях. Куркума та чорний перець – це класичний дует спецій, який не тільки надає стравам унікальний смак та аромат, але й має вражаючий потенціал для покращення здоров'я. І справа тут не лише в поєднанні смаків, ми говоримо про синергію, про взаємодію, що посилює корисні властивості обох інгредієнтів. Я пам'ятаю, як кілька років тому я з ентузіазмом шукав шляхи зняття болю в суглобах, спричинених сидячим способом життя та невеликими спортивними навантаженнями. Я спробував багато добавок і засобів, але лише поєднання куркуми та чорного перцю справді принесло помітний ефект. Це змусило мене заглибитись у вивчення науки за цією простою, але потужною поєднанням. Куркумін – зірка з проблемами біодоступності. Куркума – яскраві та запашні спеції, широко використовуються в азіатській кухні та традиційній медицині, насамперед завдяки його активному компоненті – куркумі. Куркумін – це потужний антиоксидант і протизапальний засіб, який демонструє потенціал у боротьбі з широким колом захворювань, від артриту до серцево-судинних захворювань і навіть раку. Однак, як виявилося, цей герой має слабкість, низька біодоступність. Що це означає? Тіло навряд чи асимілює куркумін. Більшість цього виводиться з тіла ще до того, як він встигає мати позитивний ефект. Це як намагатися налити воду в сито, найпростіше тече. І тут наш другий учасник виходить на сцену – чорний перець. Пайперин – ключ до асиміляції куркуміну. Чорний перець, крім свого характерного гострого смаку, містить піперін – сполуку, яка, як виявилося, відіграє ключову роль у збільшенні біодоступності куркуміну. Пайперин інгібує ферменти, які відповідають за метаболізм куркуми в організмі, тим самим уповільнюючи її розпад і дозволяючи поглинути більшу кількість речовини. Це якби покласти греблі на річку, щоб уповільнити потік води і дати їй більше часу на проникнення ґрунту. Як результат, ми отримуємо набагато більший ефект від використання обмеженого ресурсу. Наука підтверджує, синергія в дії. Сучасні дослідження все частіше підтверджують потенціал поєднання куркуми та чорного перцю. Мета-аналізи показують, що додавання піпіну до куркуми значно збільшує її біодоступність, що дозволяє організму поглинати та використовувати його набагато ефективніше. У дві тисячі двадцять третьому році були опубліковані результати досліджень, які демонструють поліпшення поглинання куркуміну під час використання чорного перцю.
Ці дослідження в поєднанні з попередніми створюють переконливу картину, що синергія між цими двома спеціями – це не просто аварія, а науково заснований факт. Переваги для здоров'я більше, ніж сума частин. Вплив цього дуету виходить далеко за межі простого поліпшення поглинання. Поєднання куркуміну та піперину має всебічний вплив на організм, пропонуючи ряд потенційних переваг для здоров'я. Зниження запалення, як уже згадувалося, куркумін має потужні протизапальні властивості. Пайперин посилює цей ефект, допомагаючи боротися з хронічним запаленням, що є коренем багатьох захворювань. Поліпшення антиоксидантного захисту. Антиоксиданти захищають клітини від пошкодження вільних радикалів, які є однією з основних причин старіння та розвитку різних захворювань. Куркумін та піперин у поєднанні мають сильний антиоксидантний ефект. Метаболічна підтримка. Дослідження показують, що поєднання куркуми та чорного перцю може допомогти зменшити рівень цукру в крові та покращити чутливість до інсуліну, що особливо важливо для людей з попередньо розкинутим та діабетом двох типу. Захист серця. Поєднання цих спецій може допомогти покращити ліпіди в крові та знизити артеріальний тиск, що сприяє здоров'ю серцево-судинної системи. Потенційна активність анти-кришку, хоча потрібні додаткові дослідження, попередні дані свідчать про те, що куркумін та піперин можуть мати властивості анти-кахвера. Як інтегрувати куркуму та чорний перець у свій раціон? На щастя, включаючи ці спеції у своєму раціоні прості та смачні. Ось кілька ідей. Каррі. Каррі – це класичний спосіб поєднання куркуми та чорного перцю. Додайте порошок носити супам, тушкованню, рису та овочах. Золоте молоко. Рецепти золотого молока потребують куркуми, чорного перцю та молока, або рослинного аналогового. Приправи. Змішайте куркуму та чорний перець з іншими спеціями, щоб створити унікальні приправи для м'яса, риби, овочів та яєць. Салати. Додайте куркуму та чорний перець до салатних заправок, щоб надати їм додатковий смак та користь для здоров'я. Яйця. Посипте яйця куркумою та чорним перцем, щоб зробити сніданок здоровішим і смачним. Добавки, коли ти думаєш. Якщо ви хочете отримати більш високу дозу куркуміну та піперину, ви можете розглянути можливість прийому добавок. Однак перед тим, як почати приймати будь-які добавки, важливо проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у вас є якісь захворювання або ви приймаєте будь-які ліки. Важливо пам'ятати, що добавки можуть містити більш високі дози активних речовин, ніж їх можна отримати з їжі, що може призвести до побічних ефектів або взаємодії з лікарськими препаратами.
Можливі побічні ефекти та попередження. У більшості випадків використання в рамках збалансованої дієти в помірній кількості в рамках збалансованої дієти. Однак у деяких випадках можуть виникнути побічні ефекти. Проблеми з травленням. У високих дозах куркума може викликати нудоту, блювоту, біль у животі та діарея. Взаємодія з наркотиками. Куркума може взаємодіяти з деякими препаратами, такими як розріджувач крові та препарати для лікування діабету. Алергічні реакції. Деякі люди можуть мати алергічну реакцію на куркуму або чорний перець. Висновок: просте рішення для здоров'я. На закінчення, поєднання куркуми та чорного перцю – це простий, доступний та смачний спосіб покращити здоров'я та добре. Наука підтверджує, що синергія між цими двома спеціями покращує їх корисні властивості, пропонуючи ряд потенційних переваг для здоров'я. Поверніть їх у свій раціон і насолоджуйтесь їх смаком та користі. Я особисто переконаний, що невеликі зміни в харчуванні, такі як додавання куркуми та чорного перцю до свого раціону, можуть мати значний вплив на загальний стан здоров'я. Не недооцінюйте силу простих, доступних інгредієнтів, які вже знаходяться на наших кухнях.